Завдання було забрати людей з позицій, суміжні позиції. Тобто на суміжних позиціях були хлопці, які виконували теж бойове завдання. І після виконання їх атакували ворожі дрони. Їх було так багато, що за кожним воїном ганявся чуть ли не один дрон. Коли я їхав по дорозі, нас атакував FPV-дрон. Машина трохи зупинилась, але в той момент, може, на секунд несколько потерял сознание, отключился, но быстро прийшов в себе. І треба було, що саме головне, вивезти машину з-під обстрілу, під ураження, так скажемо. З такими усилиями це вийшло. Укрилися ми у наших хлопців-реповців, які несли не так далеко службу, і спитали, що давайте розгружати машину, приїхали, ну що робити будемо? Вони кажуть, ну хлопці, говорять, зараз не можна виїжджати, дуже інтенсивність велика. А по рації ми чули, що да, ведеться десь бой і атакують дрони наших хлопців. І дуже сильно. Поранені просили допомогу. І все це було чуть по рації. Через деякий час, коли трохи, скажімо так, активність їх упала, і можна було виїхати. Да, командир РЕПов сказав, я тобі прикрою, у тебе є можливість вискочити. Будь ласка, я тобі желаю удачі. Ось така була задача. Ми виїхали, да, зібрали по дорозі поранених бійців, скільки змогли всіх, і доставили на евак.